Як отримувати ось таку стипендію замість двох тисяч гривень вже в дві тисячі двадцять п'ятому році? Якщо додивишся до кінця, дізнаєшся, як українській студентці отримувати стипендію в євро щомісяця. Привіт, мене звати Аліна, я навчаюся на четвертому курсі в Могилянці і саме з четвертого курсу перестала отримувати могилянську стипендію. Тобто державну, тобто дві тисячі гривень. Якщо чесно, цей факт мене засмутив, адже я не можу сказати, що я забила на навчання і тому зрозуміло, що не отримую стипендію, але є як є, як кажуть, значить, у Всесвіту є для мене кращий варіант, і він реально є. Складно повірити, але вже у грудні я отримала ось таку стипендію. Це за декілька місяців, але все одно це просто величезні суми порівняння з українською стипендією. Буду довго тягнути інтригу. Ця стипендія від фонду Конрада Аденауера в Україні. Вони спонсорують студентів з відмінною успішністю та тих, хто зацікавлений у соціально-політичній сфері. І щоб це зараз не прозвучало як реклама фонду, бо я не стипендіатка по бартеру, але все одно я хочу розповісти про цю можливість, тому що якщо ви талановиті студенти, то чому ви досі не подаєтеся на класні міжнародні можливості? Чи зараз у вас виникли питання, що ж треба було зробити, щоб отримати